В рамках регламенту, в рамках нормальної людської етики, будь ласка, 3 хвилини для вас.
Скажіть, будь ласка, які нецензурні слова я на вас сказав?
На мене ні, ви сказали на депутатів, ви їх поділили на шановних і нешановних.
Які нецензурні слова я сказав, що люди порушили закон. І я це доведу.
Тому, от як ви доведете, тоді приходьте, я надам вам слово, будь ласка.
Я вже довів це.
Ну як буде рішення суду, будь ласка, приходьте.
Я зрозумів, я почув вас, шановний.
Тому я вас позбавляю слова і прошу вас слово надати Тимофію Юрію Олександровичу з приводу оголошення депутатського запиту.
Ви забрали мій час. Ви забрали мій час, шановний.
Відповідно. Дякую.
Ви мене вибачте, будь ласка, але це хамство треба зупиняти.
Дальше.
Я вибачаю.
Дійсно, Василь Григорович, це хамство треба зупиняти. І якщо ви зараз будете продовжувати, я оголошу перерву на 15.
О, це в вашому стилі. Я розумію.
Да, це в вашому стилі.
Так от, шановні, я хотів би спитати, де представник прокуратури обласної, якої передано, де він тут є, де він знаходиться?
Я оголошу перерву на 15 хвилин. Дякую.
Його тут нема. Де начальник поліції на сьогоднішньої поліції? Де він є? Його знову ж таки нема.
Так, давайте сесію проводити, що ви мітингуєте?
Яким чином? Яким чином? Людина, яка порушила закон, називається порушником закону. Я про це сказав.
А ти хто, прокурор чи хто? Чи суддя?
Давайте я сяду вам лікбез проведу, і ви самі зрозумієте. Якби тут не було все половина куплених, то це всі б розуміли це. За то.
Я тебе поважав до цього времени. А якщо ти назвав 36 чоловіків тільки депутатів, це хороші, а остальні барани, то ти сам баран.
Законно маєте право. Хто вам дав таке повноваження? Хто вам дав право таке повноваження? Я не про вас кажу, я не про вас особисто.
Не газуй, рідний, тихенько так, тише на поворот.
Я не про вас особисто, я не знаю, як ви голосували. Я зараз не можу сказати. Але в той же час. Руки опусти.
Пане суддя, не приставайте до жінок.
Вона мені задала питання, я заявив.
Та він, я на нього дивлюся, він геній в усіх отношениях. Все він знає, все він прекрасно знає. Суддя, прокурор, все.
Шановний, кажу, якщо руки опусти, бо якщо не подивлюся, то не доторкнувся.
Такі не такі. А чого ви не депутат, скажіть? Чого ви не депутат?
Доторкнувся.
Слухай, я
Одійди, краще одійди, сонечко, сонечко, краще одійди.
не газую. Спинись на поворотах. Спинись на поворотах.
Я вас поділив, дійсно, на порушників закону і не порушників закону, абсолютно вірно.
Дивись. А чого ви не депутат?
Отакі, як ти, понакупляли.
Да? Ладно.